Цивільні українці, що пережили жахи полону, можуть знову опинитися в руках Росії, адже на відміну від військових вони не мають права на відстрочку від мобілізації після звільнення з полону. Реагуючи на суспільний резонанс з цього приводу, у Раді вже підготували зміни у законодавстві. Докладніше далі. Народні депутати створили законопроєкт, що врегулює питання відстрочки для цивільних після звільнення з російської неволі. Поштовхом до цих змін стало публічне звернення до влади одного з колишніх бранців Р Ф, журналіста видання «Ліга Нет» Володимира Фомічова. На початку шістнадцятого його затримали бойовики так званої Д Н Р, коли він приїхав з Києва до Макіївки, щоб провідати батьків. Майже рік Фомічов провів у в'язниці через буцімто участь у заборонених організаціях і незаконне зберігання зброї, де піддавався жорстоким тортурам. Через сім років після звільнення колишній бранець Кремля побоюється, що у разі мобілізації він може потрапити в полон вдруге, що значно знизить його шанси повернутися на волю. Втім, відстрочку від призову до армії за законом мають лише звільнені з полону військовослужбовці. Цивільним такого права не надано. Фомічов зазначає, що готовий долучитися до війська, але на посаду, яка б мінімізувала ризики повторного потрапляння у полон. Ба більше, деякі тилові підрозділи погоджувалися надати йому відповідне місце, але через подальші спецперевірки С Б У процес рекрутингу зупинявся. У Верховній Раді вже відреагували на звернення громадських діячів з цього приводу. вісімнадцятого жовтня був зареєстрований законопроєкт номер дванадцять сто тридцять три, положення якого передбачають звільнення з військової служби та надання відстрочки від призову усім особам, що перебували в російському полоні як цивільні. Нагадаємо, за даними уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, станом на липень двадцять четвертого року росіяни примусово утримували понад чотирнадцять тисяч цивільних українців. При цьому завдяки обмінам та спецопераціям вдалося повернути лише сто шістдесят сім із них. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.